Як ти зрозуміла, що ти саме поліаморка?
Ну, по-перше, я тобі більше скажу, ти теж не моногам. Ніхто не моногам, хто тут сидить. Тобто є таке поняття, як серійна моногамність. А моногамність – це коли ти кохаєш одного партнера до кінця життя, а люди такі не кохають до кінця життя, вони просто переходять в стосунки, і це серійна моногамність. А я це зрозуміла дуже цікавим чином. Я це зрозуміла в 21, але по суті я це зрозуміла в 6. Щас поясню.
Так, а ну-ка, <laughs> давай.
Да, це такий цікавий момент мого життя. Ну, знаєш, да, в дитячому садочку, коли ти такий: о, я вийду заміж за свого отета хлопчика в дитячому садочку Женю і одружусь на Маші. От це у мене так було, і я кажу: мам, я, значить, одружусь на Маші, а вийду заміж за Женю. І мама така: Алін, ти так не можеш, можна тільки за одного. І я така: чесно, какая-то фігня, вот это прикол, я не знаю, типу, мені не підходить. Ну, потім зрозуміло, що була оця гетеромонопропаганда, казки, де всі от поцілувалися до кінця життя одна людина, всі ці романтичні комедії, де одна людина. І я себе прям зацькувала. Я прям себе зацькувала. У мене ще такий прикол є, батьки розлучились через зраду. І я така, ну все. Я ніколи в житті нікому не зраджу. Я, типу, буду вірна до кінця своїх днів. І я дійсно така людина. Тобто я і в поліаморних стосунках не зраджую, а це теж можливо, якщо що. І тому я зрозуміла, що, ну, мені з цим було дуже важко. Я прям себе ненавиділа, коли мені подобався хтось ще в стосунках. Тобто це було прям в певному моменті жахливо, бо я прям така, я жахлива людина. Я прям в думках зраджую. Значить, мені ніхто не подобається, або мені і ця людина не подобається. Треба всіх кидати і убігати з цих стосунків. Тому так. А потім в 21 я знайшла поліаморну пару, з цього і почалось. І я все зрозуміла.